Welcome to China in Focus.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
I'm Tiffany Meier. Our top story.
Я Тіфані Майер. Два американські сенатори відвідали Тайвань.
And two U.S. senators visiting Taiwan, praising the people for earning their place as an indispensable part of the global economy.
Вони вважають, що його народ заслужив своє місце у світовій економіці. Союзники об'єднуються, щоб протистояти зростанню впливу Китаю.
Are coming together to counter China's growing influence.
Авіаносець Королівських ВМС Великої Британії «Принц Уельський» пришвартувався в Токіо.
The British Royal Navy aircraft carrier HMS Prince of Wales docked in Tokyo on Friday.
Докладніше про його місію.
More on its mission there.
Пекін готує свій наймасштабніший в історії військовий парад, присвячений 80-річчю закінчення Другої світової війни.
Beijing is preparing its largest ever military parade, marking 80 years since World War II ended.
У параді візьмуть участь країни, які перебувають під найсуворішими санкціями, що стане сигналом про їхню єдність у боротьбі із Заходом.
Leaders from some of the world's most heavily sanctioned nations will attend, sending a message of unity against the West. The Trump administration is planning changes to the Department of Defense, including its broader strategic emphasis.
Адміністрація Трампа планує перейменувати Міністерство оборони, зробивши акцент на війні.
Our Washington correspondent, Luis Eduardo Martinez, has more on the story.
Луїс Едуардо Мартінес розповість докладніше.
3، 2، آتش.
U.S. adversaries are ramping up their military cooperation and military exercises.
Противники США посилюють військову співпрацю. Іран минулого тижня провів військові навчання з бойовим стрілянням вперше після закінчення 12-денної війни з Ізраїлем.
Iran conducted last week its first live-fire military drill since the 12-day war. Fire naval exercises in the Sea of Japan in a show of growing cooperation in between Beijing and Moscow.
Росія і Китай на початку цього місяця провели спільні військово-морські навчання в Японському морі, показавши співпрацю.
U.S. allies are also flexing their military might.
Союзники США також демонструють свою військову міць. На початку серпня Канада, Австралія та Філіппіни провели військові навчання з бойовим стрілянням у Південно-Китайському морі.
Canada, Australia, and the Philippines conducted live-fire military exercises in the disputed South China Sea shoal earlier this month.
США провели спільні навчання з Південною Кореєю, а Тайвань випробував недавно придбані американські ракетні системи «Хаймарс».
The United States conducted water crossing drills with the Republic of Korea, while Taiwan has tested their newly acquired U.S.-made HIMARS rocket launchers.
Тоді як світ готується до потенційної війни в Індо-Тихоокеанському регіоні, адміністрація Трампа готує зміни для свого Міністерства оборони.
Thinking the Trump administration is preparing changes to its own Department of Defense.
As I call it, the Department of War.
Я його називаю Міністерством війни.
We call it the Department of Defense, but between us, I think we're going to change the name.
Ми називаємо його Міністерством оборони, але думаю, що ми змінимо цю назву.
You want to know the truth? I think we're going to have some information on that maybe soon, but I think it just, Department of Defense.
Хочете знати правду? Гадаю, незабаром у нас з'явиться інформація про це. Ми виграли Першу та Другу світові війни. Тоді воно називалося Міністерством війни.
We won the World War I, World War II. It was called the Department of War.
Джордж Вашингтон створив Міністерство війни у 1789 році.
George Washington created the Department of War in 1789. Its name was later changed some 150 years later in 1949 to the Department of Defense.
Через 160 років у 1949 році його перейменували на Міністерство оборони. Ця зміна відображала пріоритети національної безпеки епохи Холодної війни, наголошуючи на захисті міжнародних союзників і стримуванні радянської Росії.
That change was intended to reflect the Cold War era national security priorities, which emphasized the defense of international allies and deterring Soviet Russia.
It's not just about words.
Річ не лише у словах, річ у військовому дусі, річ у тому, чим має займатися це міністерство.
It's about the warrior ethos. It's about what the department is supposed to do.
Джордж Вашингтон створив Міністерство війни, бо хотів, щоб ми перемагали у війнах.
George Washington started the Department of War because he wanted us to win our wars.
Наші фундатори не хотіли нескінченних іноземних конфліктів.
Our founders didn't want endless foreign entanglements.
Їм не потрібні були нескінченні непередбачувані обставини та перекидання військ.
They didn't want endless contingencies and deployments.
Їм були потрібні потужні збройні сили, які були б вільні від обмежень і готові боротися до перемоги.
They wanted an empowered military that was handcuffs were taken off to fight to win.
If the Trump administration goes ahead with its suggested changes of the Department of Defense, it would likely have to go through Congress as it did in 1949.
Якщо адміністрація Трампа перейменує Міністерство оборони, ці зміни, ймовірно, має затвердити Конгрес, як це було 1949 року. Це відображатиме сучасний погляд на стратегію національної безпеки з акцентом на наступальні можливості як засіб стримування противників США.
It would reflect a modern view of national security strategy, which emphasizes offensive capabilities as means of deterring U.S. adversaries.
Taiwan is in the spotlight.
Тайвань у центрі уваги.
Two U.S.
Два американські сенатори відвідали острів.
senators are visiting the island. The move has drawn criticism from China.
Їхній візит викликав критику з боку Китаю.
Here's Chinese Communist Party continues to threaten, to pressure, and attempt to isolate Taiwan.
Комуністична партія Китаю далі погрожує, чинить тиск і намагається ізолювати Тайвань. Ці дії неприйнятні.
These actions are unacceptable.
A free country
Така вільна країна, як Тайвань, безумовно, має право залишатися вільною і зберігати самовизначення.
like Taiwan absolutely has the right to remain free and preserve self-determination.
The people of Taiwan have earned their place as a respected and an indispensable part.
Народ Тайваню заслужив своє місце у світовій економіці як шанована та невіддільна її частина. Сенатори Роджер Вікер і Деб Фішер прибули до Тайбея, щоб зустрітися з високопоставленими керівниками Тайваню. Під час візиту сенатори обговорять відносини між США і Тайванем, регіональну безпеку, торгівлю та інвестиції. Минулої п'ятниці вони вирушили у поїздку індо-тихоокеанським регіоном з метою зміцнити національну безпеку США. Вони також відвідали Гаваї, Гуам та Філіппіни. Пекін, який регулярно засуджує будь-які прояви підтримки Тайваню, розкритикував цю поїздку.
Opposition to the trip.
Авіаносець Королівських ВМС Великої Британії «Принц Уельський» пришвартувався в Токіо. Це перший візит іноземного авіаносця до столиці Японії. Корабель очолює авіаносну ударну групу 12 країн, що включає 4 тисячі військовиків. Останні 8 місяців вони дислокувалися в Індо-Тихоокеанському регіоні. Японія прагне розширити зв'язки у сфері безпеки, прагнучи протистояти зростанню впливу Китаю. Тоді як Токіо прагне протистояти Китаю, Індія поглиблює економічні та оборонні зв'язки з Японією.
With Tokyo looking to counter China, India is joining in to deepen economic and security ties with Japan. The two leaders agreed to boost defense cooperation in the Indo-Pacific over the next decade.
Лідери двох країн домовилися протягом найближчих 10 років посилити оборонну співпрацю в Індо-Тихоокеанському регіоні.
The region has seen tensions before, including Chinese warships in the Sea of Japan and past clashes between Chinese and Indian troops along disputed borders.
Це відбувається на тлі агресивних дій китайських військових кораблів у Японському морі та прикордонних зіткнень між китайськими та індійськими військовиками.
Let's zoom in.
Ми підготували дорожню карту на наступне десятиліття.
Japan and India have drawn closer as Beijing's influence grows in the region.
Японія та Індія зближуються зі зростанням впливу Пекіна в регіоні.
But Indian Prime Minister Modi will visit China this weekend for the first time in 7 years.
Водночас прем'єр-міністр Індії Моді прибув з візитом до Китаю вперше за 7 років.
This comes after President Trump slapped 50% tariffs on India as punishment for buying Russian oil.
Раніше Дональд Трамп запровадив для Індії 50% мита за купівлю російської нафти.
Modi is expected to meet with Chinese and Russian leaders.
У Китаї Моді зустрівся з лідерами країни, а також вищим керівництвом Росії.
He's there to partake in a regional security bloc meeting led by Beijing.
Китай репетирує один з найбільших військових парадів у своїй історії, присвячений 80-річчю закінчення Другої світової війни після капітуляції Японії.
Beijing is rehearsing for one of its largest ever military parades, marking 80 years since the end of World War II after Japan's surrender. The September 3rd showcase will be attended by Chinese Communist Party leader Xi Jinping, along with the leaders of some of the world's most heavily sanctioned nations.
У параді 3 вересня візьме участь голова КПК Сі Цзіньпін, а також лідери низки країн світу, які перебувають під найсуворішими санкціями.
The event is being framed as a show of unity against the West.
Цим Китай хоче показати єдність у боротьбі із Заходом.
Here's more.
They include Russian President Vladimir Putin, North Korea's Kim Jong-un, Myanmar junta chief Min Aung Hlaing, and President of Iran Masoud Pezeshkian.
Серед учасників президент Росії Володимир Путін, північнокорейський лідер Кім Чен Ин, голова хунти М'янми Мін Аун Хлайн та президент Ірану Масуд Пезешкіан. Китайські військовики припускають, що поряд із танками, винищувачами та системами ППО на параді також буде представлено високоточні гіперзвукові ракети.
Alongside the tanks, fighter jets, and defense systems, Chinese military officials suggest the display will also feature precision strike weapons.
All these are major weapon systems that represent the cutting edge military technology globally for sure.
Ці системи озброєння, безумовно, є передовим рівнем військових технологій, а безпілотні кораблі – це нова зброя, про яку багато хто говорить і яка може відіграти вирішальну роль за будь-якого сценарію вторгнення Китаю на Тайвань.
But also the unmanned ships specifically is a new asset many people have been talking about that could be instrumental in any kind of cross-strait invasion scenario between China and Taiwan.
Парад проходить на тлі територіальних суперечок, що тривають у регіоні.
The parade comes amid deep-seated mistrust in the West.
Напередодні заходу в Пекіні було значно посилено заходи безпеки.
Security in Beijing has tightened dramatically ahead of the event.
Вулиці спорожніли, магазини зачинилися, а військовики практично паралізували центр міста.
Streets empty, shops shuttered, and military rehearsals bringing the city centre to a near standstill.
China's e-commerce and tech giant Alibaba has unveiled a new AI chip it says can rival U.S.
Китайський торговельний і технологічний гігант Alibaba показав новий чип для штучного інтелекту, позиціонуючи його як конкурента американських аналогів.
technology. On Friday, the company said the chip aims to fill the gap left by recent U.S.
У п'ятницю компанія заявила, що чип повинен заповнити прогалину, яка утворилася через обмеження США на експорт передових мікросхем Nvidia до Китаю.
restrictions on advanced NVIDIA chips. This comes after the U.S. placed restrictions on NVIDIA chip exports to China. In response, Chinese tech giants like Alibaba and Huawei chip can replace NVIDIA's H20 processor, allowing engineers to migrate softwares originally written for NVIDIA AI chips.
Китайські заводи, як раніше, не мають доступу до передових американських технологій виробництва чипів через обмеження США. Новий чип Alibaba може замінити чип Nvidia H20, проте компанія зазначає, що він не призначений для навчання ШАІ.
But the company notes the chip isn't designed for AI training. Instead, it handles AI inference, meaning it uses already trained models to generate or predict new information.
Натомість він використовує вже навчені моделі для генерування нової інформації. За даними Wall Street Journal, китайські чипи іноді перегріваються і виходять з ладу під час навчання.
According to the Wall Street Journal, China's domestic chips sometimes overheat or fail during AI training runs.
Водночас компанія Nvidia досі має труднощі з виведенням на китайський ринок чипів H20.
Meanwhile, NVIDIA's H20 chip still struggles to enter Beijing's market.
У липні президент Трамп зняв експортні обмеження, щоб дати змогу Nvidia продавати до Китаю деякі недорогі чипи.
Back in July, President Trump lifted export restrictions to allow NVIDIA to sell certain lower-end chips to China.
Але Пекін заборонив своїм компаніям їх купувати, заявивши, що вони становлять загрозу безпеці.
But Beijing quickly told its companies to hold off, claiming the chips pose security risks.
Nvidia заперечила і сказала, що ці побоювання є необґрунтованими.
NVIDIA pushed back, saying those risks were unfounded.